Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині. Однакові синько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу малого сліду, не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І непом'яне батько з сином не скаже синові: молись, молися сину, за в країну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені!